You don't love me, I just make you rich. I'm waiting for your mind to glitch.
Вітаю вас, друзі! Я Олексій Бутирський, ви на каналі Книга Pro, і сьогодні ми завітали до книжкової країни, яка розташувалась на ВДНГ. Дуже багато фантастів, дуже багато художньої літератури нової і дитячої, і нонфікшн з'являється в країні, що, безумовно, радує моє серце. Книжкова країна, що навесні зібрала десятки тисяч відвідувачів на ВДНГ, відбувається ось вже вдруге, з 26 по 29 вересня. Порівняно з першим, захід збільшив кількість тематичних напрямків та івентів і традиційно зібрав українські видавництва, письменників, журналістів, блогерів та інших діячів індустрії. Книжковий ярмарок розмістився на центральній площі та у першому павільйоні, де наші учасники запропонують багато цікавого. Протягом 4 днів відвідувачі зможуть насолоджуватись зустрічами з авторами, презентаціями та майстер-класами. Серед багатьох заходів це вручення премії книжкових блогерів, обговорення літературних тенденцій, бізнес-стендапів, презентація нових книг Ростислава Семківа та Василя Шкляра. Саме зараз на ВДНГ книжкова країна зібрала понад 120 учасників і, безумовно, не може не радувати така велика кількість молоді. Ну, а якщо ви зголодніли, то тут точно буде де перекусити. Завітайте сюди обов'язково. Тут ви знайдете те, що шукаєте.
Я прийшов на виступ до своєї дружини письменниці.
Ой, вітаю вас, клас, круто.
Да, тому, якщо хочете з творчістю, можете ознайомитись, там є стенд Рідбері.
Де ми можемо ознайомитись з творчістю? Ага.
Да, доросла книжечка «Пілот», «Дім між трьох світів», тому треба купити там.
А для справжніх пошановувачів тут можна пройтись по червоній доріжці.
За смаком обирають. Ну, давайте скажемо так, людям дуже подобаються детективи, фентезі, дуже подобаються книги, де коли не хочеться закінчувати читати, скажімо так. У нас такого дуже багато, насправді. Якщо беремо підлітків, то 10-12 років – це, ну, ходовий у нас, скажімо так, продукт для такого віку, в тому числі там і 5, 15, 16 років. Кілька разів за півроку у нас з'являються новинки. Що стосується повністю зміни асортименту, ну, я думаю, що це плюс-мінус рік, там, ну, десь. Я порадив би більше читати. В першу чергу, більше читати, менше дивитися Twitter, X, і бути щасливими.
А книжкова країна – це більше, ніж книжки. Запропоновано безліч новинок, настольних ігор, розвивайок та головоломок.
Можна підібрати, в принципі, як гру на велику компанію, там до 20 людей і більше, так і на маленьку від двох. Є навіть ось такі ігри-головоломки, де може гратись одна дитина або навіть одна доросла людина, тому що ми в неї теж часто залипаємо.
Вау!
Це головоломка, де ви виставляєте по завданню мишок попкою догори, і ваша головна задача — перекочувати їх по полю так, щоб мишка стала головою догори. Є определена кількість ходів, за яку вам треба це зробити. Ну і якщо ви виконуєте одне завдання, переходите до наступного.
Конкретно хочу знайти, можливо, якщо є, книгу "Як нагодувати диктатора" Шаховського, тому що я щось давно.
Вау!
На сьогоднішній день дуже прекрасно, дуже тішить, що тут багато дітей і молоді. Оце наше майбутнє. Ну, що вони читають, не тільки, скажімо.
Скажіть, а вам вдалося знайти те, що шукали?
Так, вдалося. Я люблю. А Василь Шкляр, я купила собі книжечку, купила книжку «Мотанка». Це теж сучасних авторів наших, там збірка, прочитаю.
Тільки зайшли, якщо чесно, тільки почали фотографуватись.
Що очікуєте?
А що очікуєте?
Ой, взяти автографи на оці всі книжки і купити ще стільки ж.
Запрошуємо усіх дорослих, дітей, родини, затятих читачів та тих, хто хоче поринути у магічний світ літератури. На вас очікує ще більше цікавих подій та активностей, а також знайомі формати, книжковий ярмарок, зустрічі з авторами, майстер-класи та багато іншого. З вами був Олексій Бутирський, канал Книга Pro. Побачимось!